Займання сталося вночі у п'ятницю, коли усі мешканці будинку вже спали. Палаючий у вогні дах помітили випадкові перехожі, і саме вони забили на сполох та визвали пожежників.
В другій годині 16 хвилин виїхали, прибули на місце виклику три відділення моєї частини, побачили масштаби цієї пожежі, викликали додаткові сили і засоби. Причина пожежі ймовірна, коротке замикання, але це встановлює слідство.
На несправність електромережі мешканці будинку, що розташований на Нігінському шосе, бідкалися уже давно. Втім, кажуть, електрики ЖЕКу їх запевнили у справності та надійності мережі.
Якщо подивитися взагалі на цю всю проводку, звісно, вона була стара. І я думаю, що не зараз оце треба було піднімати кіпіш, коли це все вже сталося. Але я думаю, що це можна було робити і раніше, по-перше. Але будемо надіятися, що щось зроблять.
От 30 років вже жалувалися, що прийшли і зробили нам щотчик, що провели нормальну проводку, і ніхто нічого не махнув рукою.
Наразі проводиться експертиза та підраховуються збитки від пожежі. Голова Хмельницької облдержадміністрації Василь Ядуха розпорядився віднайти з резервів краю усі необхідні матеріали, аби якнайшвидше відремонтувати будинок.
Вчасно евакуювали людей, 28 жителів, ніхто жоден з них не пострадав. На сьогоднішній день всі відселені, двоє людей самостійно, 26 відселені на квартири. Розгорнуто польову кухню, розгорнуто, ви бачите, палатку, де можна і обігрітися, і поїсти. І сьогодні ми вирішуємо питання таке. Проведено засідання штабу з цього приводу. До вечора буде визначено кошторис збитків. Сьогодні є матеріальний резерв. Ми вже готові з рівня області допомогти і шифером, і лісоматеріалами, і гвоздями, і іншими будівельними матеріалами. Сьогодні місто має піднайти будівельні бригади, має по необхідності залучити керівників усіх серйозних підприємств, які мають надати ту допомогу, яка необхідна, щоб спільними зусиллями ліквідувати наслідки стихійного лиха.
Василина Рохова, Олександр Галян, Подільська панорама.